Всім доброго здоров'я, шановні друзі. Ну що, сьогодні початок тижня, понеділок. Розпочинаю цей тиждень потрішки робити ножі, ті, які обіцяв робити. От. Так що все попереду. Зараз маю такий ось складничок. Бачите, старий. З вилочкою. Ось бачите. Такий ось з вилочкою. От. І його буду розбирати. Ось тут ножичок маленький. Тут вилочка. Досить старий. Тут відкривашка. І тут був ще один ніж. Тобто тут маленький ніж, тут був більший ніж. Але він, бачите, зломаний. Тобто відломаний. Ось так ось виглядає. Бачите, так? Я буду його розбирати, і цей клиночок маленький я буду переробляти, тобто робити новий клинок до цього складничку. Час його побив досить. Бачите? Ось такий ось він. От. Зараз буду його розбирати. Замочу його, нехай відчищається, потім почищу. Це все зашліфую, підшліфую, цей буду вирізати новий клиночок. Ось в такому він стані. Так що на сьогодні така робота у нас. <laughs> Ну, досить симпатичний, старий. І шкода десь його викидати, можна дати йому друге, скажімо, життя. Так, зараз трішечки підсвічу тут світло. Погода сьогодні сонячна. Нормально, тільки вітер. Так ось. Так, і зараз я буду його розбирати. Так, покладемо сюди на лещата. Отак от. І потихесенько вибивати штифти перший раз. Так ось.
І не спіша, по чуть-чуть. Таким ось макаром. Так, один уже вилазить. Так, тут є. Так, треба щічки ці трішки нам, я думаю, що знімуться ось. Ось в такому стані, бачите, так? Досить заржавіли. Ось ця щічка. Так, відкладаємо це в сторону. Так, що у нас далі? Далі це будемо трішки підбивати. Так, є. Три штифта стоять на ньому закльопані. І ми це потихесенько будемо накльопувати. З цього боку, напевно.
Так що таким макаром. Кому цікаво, можете дивитися. Я думаю, це багато часу не займе. Так що таким макаром треба нам виняти штифти трішечки хоч. Ось такі. Так, потихо йде. Отак. Тобто не спіша, в кого є старі ножички, пробуйте, розбирайте. Так, щічки на ньому я буду міняти на інші. Бо ці щічки вже вбиті. Так, ну що? Що тут? Ось так. Є. Так, одна вилочка знялася потихесенько. Так, ось штифт.
Знявся. Ось таким макаром. І от ножичок. Ось такий. Це який цілий. Так. І нам потрібно буде цю сторону зняти. У мене тут під вікном будинок напроти хочуть будувати. Так що, думаю, весь час буде якась будова, щось будуть стукати. Як кажуть, де місце знаходять, там і будують будинок. Так що така ситуація. Так, це є. Так, що у нас тут ще? Так що робіть, хто має натхнення, бо хто хоче займатися такою справою. Так, одну щочку, бачите, зняли. От. Так що по можливості, хто має натхнення або хоче займатися цим, своє задоволення. Ну, хтось своє задоволення робить, хтось робить, може, для людей там, заробляє на цьому якісь кошти. Так, ось відкривашечка. Бачите, так? Так, і саме тут основний момент, як кажуть, моменту в море. Ха.
Так, штифти. Ці штифти я покладу рівні, рідні, які вони. Я їх знімаю. Надіюсь, що я їх так і покладу. Трішечки сюди. Так, є. Так. Ось. Ще одна половинка. Отак. Там ще така половиночка є. І доходимо до цього ножичка, який зломаний. Наразі підходимо до нього. Третій штифт зняли. А ще одна така половинка, бачите. Тобто дуже в деяких складниках дуже багато компонентів. Тобто пластин, фіксаторів, залежно від того, скільки складник має робочих інструментів. Розумієте, так? Якщо там один ножичок, то там, як правило, йдуть дві щічки. Дві щічки. І йде посередині фіксатор такий о. Ну, є різні фіксатори. І на них в основному йде. Але коли має дуже багато складників робочих, то там, як правило, йдуть декілька щічок, цих пластин і декілька фіксаторів. Розумієте, так? Ось цей ніж. Він зломаний.
Тут щось на ньому вибито, але не видно. Ось тут якби щось вибите, але не видно, бо я його, звичайно, чистити не буду, але по його розміру знімлю шаблончик і покладу нержавієчку. Так що така справа, хлопці. Так. І третій штифт. Я ці штифти лишу рідні. Оригінальні, скажу. Ось так. Ну, так, ну що ми маємо? Ми маємо ось таку ситуацію. Так, ці щічки я буду замінювати на інші, бо одна була, видите, лопнувша. Ось з одного боку. Буду їх замінити на інші. О, а ці вже частини я буду чистити. Крім, звісно, оцього обломаного клинка. Так, ну що, наразі зараз буду я закидувати це все в рідину. Буду вимочувати. Вже показував тих відео, як я роблю. Так що, кому цікаво, можете, хто не бачив, можете переглянути, як знімати ржу, ржавчину. Так, і ці всі інгредієнти кидаємо сюди в контейнер. Таким ось чином. Ну, звісно, крім цього поломаного, бо я його буду новий робити. Ну, другий клиночок більш-менш в нормальному стані. Він відчиститься, я його заточу. Так що в нас є відкривачечка, вилочка, маленький клиночок, і буду робити цей чуть більший клиночок до нього. Так, і штифти сюди, звісно, також покладу. Ну, поки що все. І зараз це все заливаємо.
Ось таким чином, щоб накрило. О, я думаю, достатньо. Ось так, щоб накрило, буде достатньо. І нехай собі відмокає, булькотить десь до вечора. Вечором. Сюди відкладемо. Вечором уже буду то чистити. Так, ну і зараз в процесі буду зараз підшуковувати полотно нержавіюче і буду вирізати в процесі цей клиночок, робити шаблон і вирізати цей клиночок. Так, ну що, поки що все. До слідуючого відео. Кому було цікаво, ставте лайк, ну, вподобайку, то дизлайк. Ну, я, звісно, за вподобайку. Коментуйте, пишіть. Думаю, що скоро запущуся. Вам відео запущу вже з цим клиночком. Уже те все почищу. І будемо монтувати його. Так що поки що все. Всім всіх благ, всього найкращого. До слідуючого відео. Моїм підписникам сердечко. Заходіть на канал. Всім пока-пока. Всього найкращого. До зустрічі.